Доброго дня! Сьогодні ми з вами розглянемо створення таблиць у програмі CorelDrow. Для цього використовуємо інструмент «Таблиця». Цей інструмент знаходиться разом з інструментом «Текст». І так, коли ми використовуємо цей інструмент, бачимо, що управляюча палітра міняє свої параметри для створення таблиці. Отже, ми можемо одразу вказати, скільки буде у нас колонок і скільки буде у нас рядочків. Точніше, навпаки, колонок і рядочків. Так, або ж це ми можемо створити через меню Table, таблиця. Створення Create New Tab. Створюємо новий, нову таблицю. Так само вказуємо, скільки у нас буде рядочків та колоночків. Одразу таблиця, вказувати можна параметри для таблиці, хоча це не обов'язково, таблицю потім можна розтягнути і робити всі маніпуляції далі, як і з будь-яким об'єктом у цій програмі. То так само можна буде розтягнути чи звузити, перемістити, комбінувати, скріплювати. Тобто далі з таблицею робляться всі ті маніпуляції, як і з будь-яким об'єктом. І так, редагування таблиці. Для виділення таблиці використовуємо а, інструмент таблиця, протягуємо по таблиці. Ну, або ви вже знаєте спосіб інший, це виділення таблиці одразу рядочків і стовпчиків, коли курсор мишки міняється на таку чорну стрілочку. Так, або якщо зверху. Так, ну і пам'ятаємо, да, щоб виділити всю таблицю, курсор, підводимо курсор до верхнього лівого кута, і так ми будемо виділяти всю таблицю. Способи виділення таблиці також можна зробити через праву кнопку миші Select. Так само можна виділити одну комірочку, рядочок, стовпчик і таблицю. Коли ми виділяємо кілька комірочок, ми бачимо, що можемо задати для цієї кількості комірочок ось тут на управляючій палітрі колір, то це без кольору. Ми можемо задати один колір, можемо задати градієнтну якусь заливку. Бачимо, да, як змінюється для комірочок.
Також вибір забарвлення робимо звичайним способом за допомогою палітри кольорів. Так само вибираємо і фарбуємо. Можна вибрати кілька рядочків. Для цього тримаємо клавішу контрол. І так само забарвлюємо якісь кольори. Далі, для того, щоб виділяємо всю таблицю, а для того, щоб змінити накреслення самих границь, спочатку можна вибрати ось тут, які границі будемо змінювати, або абсолютно всі границі, або тільки середину, або тільки зовнішню границю. Ось тут далі кожна окремо можна границю змінити. Давайте змінимо лише зовнішню. Ми змінимо для границі ширину, наприклад, в два міліметри. Ну, а також можна змінити і колір цієї границі. Знову ж таки, колір границі можна змінювати і просто правою кнопкою миші на, управля... на палітрі кольорів. Бачимо, да, тільки змінилася оця зовнішня границя, всередині залишилися чорні і тоненькі лінії. Так, якщо вибрати кілька комірочок, їх можна об'єднати. А якщо ми щось зробили не те, можна повернути це об'єднання. Виділяємо комірочку, права кнопка мишки, Select, комірка, Kill, так. І розділити, тобто повернути наше розділення. А є така можливість, як розділити додатково, але я б не рекомендувала цього робити, тому що, як бачимо, да, коли ми будемо перетягувати, змінювати параметри розмір рядочки, програма, тобто програма додатково створила іще по всій таблиці ось ці додаткові лінії. І потім, коли ви захочете якось отут щось відредагувати, у вас воно буде там плисти і, і в общем, дуже багато буде проблем. Тому краще так не працювати. Так, я поверну все назад. Тому краще одразу створіть потрібну кількість колонок, рядочків і потім їх об'єднуйте, щоб була можливість повернути це об'єднання на, назад.
Так. А далі внесемо якийсь текст. Текст можна вносити за допомогою інструменту таблицю, а також за допомогою інструменту звичайного тексту. Ось таблицю ми внесли. Бачимо, що управляюча палітра змінилася. Ми можемо тепер редагувати самий текст, змінюючи гарнітуру кегель та накреслення. Також можна одразу вставити, визначити виключку тексту. От, і виключку відносно самої комірки. Тобто зараз текст у нас, зараз я комірочку опущу. Текст знаходиться у верхній частині комірки, але ми можемо його розмістити по центру. І тоді назва, там, заголовок таблиці буде по центру комірочки. Так, щоб е, зробити однакової ширини, е, чи ширину чи висоту е, рядочків чи стовпчиків, виділяємо кілька, в нашому випадку рядочків, і через або меню Tab, Tab Distribute і вирівнюємо рядочки або колонки. Ну, або через праву кнопку мишки, в принципі, все те саме. От, вирівнюємо рядочки. Так, коли ми працюємо із текстом, обов'язково пам'ятаємо про відступи, відступи тексту до, точніше, від, ну, да, відступи тексту до границь, від границь. А зараз воно стоїть за замовчуванням по два міліметри. Якщо ми текст поставимо по лівому краю, бачимо, що текст має відступ ось від границі. Якщо ми цей відступ приберемо, поставимо нуль, так, текст буде заходити аж на границю. Мінімальний відступ а, тексту від границі має бути мінімальний нуль цілих, ну, два пункти, нуль цілих сім десятих міліметра. Це є мінімальний. Тобто, якщо у вас там текст дуже багато і він не поміщається в комірки, то ви можете ось таку мінімальну відступ задати. От, а, а так, то, в принципі, до двох, ну, міліметр, два міліметри. В залежності від того, яка таблиця, який кегель у, текст, у текста, і далі вже дивитись і по естетиці також.
Так, якщо потрібно видалити непотрібний рядочок чи непотрібний е, колоночку непотрібну, це все робимо або через праву кнопку мишки Delete. Далі дивимося, що саме треба видалити, всю таблицю чи рядочок, чи стовпчик. Так? От, якщо навпаки потрібно додати, знову ж таки, або через праву кнопку мишки, або це ще можна зробити через меню Tab. Так, Table. Отже, Insert, Insert, і ми вставляємо рядочки чи колонки. Так буде змінюватися розмір всієї таблиці. Якщо потрібно змінити розмір рядочка чи колоночки, це ви вже і так знаєте, да? Тут просто переміщуємо границі. Редагування тексту також відбувається за допомогою палітри текст. Вона у вас має бути завжди закріплена у правому, у правому ось тут куті. Так само можемо редагувати конкретно текст, параграф, тобто виключку можемо поставити або додаткові якісь відступи. І фрейм, тобто можемо тут вже працювати із вирівнюванням тексту стосовно фрейму. Так. Ну, в принципі, як бачите, нічого такого складного немає. З таблицями ви працюєте вже не один раз, тому прошу зробити ось таке завдання, повністю повторити цю сторіночку. Правила набору я вам закріпила в е, класрумі. Як набираються таблиці, скільки йдуть відступи, як правильно розміщується і який саме текст розміщується, ну а також які, в скільки кеглів набирається яка частина таблиці. Чекаю на ваші роботи, прикріплюйте до завдання. Нехай щастить!